Здоровенькі були! Продовжуємо мандрувати світом чарівної йоги. І сьогодні до вашої уваги поза собаки. Користь від виконання цієї пози поширюється по всьому тілу, від шиї до кінчиків пальців на руках і ногах. А ще вам гарантован неймовірний прилив енергії та бадьорості. Тож станьте навколішки, випрямляючи коліна, підніміть таз вгору. Руки та тіло мають утворити пряму лінію. Обов'язково підтягніть живіт. Якщо таке положення буде для вас некомфортним, трохи зігніть коліна. Утримуйте цю позу деякий час. Потім відпочиньте, опустивши коліна на килимок, та виконайте позу собаки ще раз. І головне, займатися йогою треба з радістю і задоволенням. Я бажаю вам успіху і з нетерпінням очікую на ваші фото.